Привіт! Ви на каналі Кирило. Сьогодні я буду збирати Лего три в одному птеродактиля. У мене є отака інструкція, я буду по ній збирати. Спочатку тулуб. Таку довгу, таку одну, ось сюди. Далі квадрат. Тут чогось вони стоять як квадрат. Далі треба нам такі двоєчки, де тут вони ось. І вони кріпляться ось так ззаду. Один, два. Далі. Отакі дві. Кріпляться ось сюди вперед. Один, два, три, чотири. Далі треба таку на плоску. Ось. І вона ось так кріпиться. Так. Так, далі. Ось така деталька ось сюди кріпиться. Далі таку одну і таку одну. Добре. Таку одну і таку одну. Так, ця ось так кріпиться, друга ось так кріпиться. Так, далі таку четверну, четверну. Вона ось сюди кріпиться. Далі нам треба. Де? А ось. І вона, і вона ось так кріпиться. Далі таку довгу. Ось сюди. Далі. Треба нам такі дві. Ось такі один і два. Далі отаку одну, таку, другу, ось так. Буде потім літати у нас, коли зберемо. Далі кружочок темно-зелений сюди. Далі треба нам таких дві. Де такі дві? А ось.
Так, і вони ось так. Один, два. І таку, як горка. Юху. І далі, і далі ось так вона кріпиться. Далі перевер... перевертаємо. Далі ще нам далі треба нам ось таку велику. Ось так вона кріпиться. Один і все. Далі відкладаємо. Далі, далі будемо збирати хвост. Таку треба. Маленький буде хвост. Таку. Далі так, яку одинарну, таку одинарну. І ось так вона кріпиться. Хоп. Далі треба нам ось таку, їх тут дуже багато, і вона кріпиться ось так. Так. Щось дуже важко. І вона кріпиться ось так. Хоп. Ось так може крутитись. Далі відставляємо. Далі будемо збирати ноги дві. Далі таку треба квадратик. Далі ось таку, ось сюди темно-зелену двойку. Далі ось таку, така в деталь чорну. Далі таку треба сюди. Далі ще одну таку саму чорну наверх. Далі таку одну, ось таку сюди. А далі треба, треба нам ось такі маленькі когтики. Два, тільки два. Треба ще одні когтики. Тільки треба вставити, якось ще попасти. Далі треба нам побільші когтики. Ось такі. Ням. Так, і вони ось так кріпляться теж в дирочку вставляється. Один і два. Одна нога готова. Дру- Другу будемо таку саму робити ногу.
Дві ножки вже готові, то я вже буду їх зараз кріпити. Так, треба їх ось так кріпити на ось ці великі кружочки. Хоп-хоп. Доробили. Дальше. Далі будемо робити крила. Зараз будемо першу частину крила робити. Таку треба темно-зелену двойку на самий край. Далі. От так, а де така? А ось. І такі сюди. Далі наверх темно-зелену. Так, далі отаку одну в іншу сторону. Далі треба такі нам два крила. Так, що ти тут літаєш у нас? Нам треба збирати. А далі полоску. Хоп. Одну частину крила зробили. Другу будемо так само робити. Дві деталі готові, то я вже буду їх кріпити. Один, два. Ось який у нас вже птеродактиль готовий. Далі будемо другу частину крила робити. Таку треба. Таку треба. Так, де така ось. Два зубика треба. Один, два. А на іншу сторону отаку треба. Правильно, далі таких треба дві. Один. Так. Вже кріпляться щось вони там собі. Ось так, ось така друга крила частина готова. Друга буде така сама. Дві детальки готові, то я буду їх кріпити. Один.
Два. Ось такий в нас вже птеродактиль получився. Далі будемо третю детальку крила робити. Таку нам треба. Далі отаку треба сюди. І кріпимо другу частину крила. Таку і отаку сюди. І кріпимо. Ось такий у нас вже птеродактиль получився. Далі будемо починати робити голову. Таку, таку темну-зелену двойку назад. Далі, далі це відставляємо. Беремо отаку одну. Далі два кружочка таких. Кріпляться по бокам. Один, два. Далі такі дві беремо. І ось так кріпимо. Один, два. Ну так буде летіти. Далі кріпимо до цієї. Ось так. Хоп. Все. Дальше. Далі. Таку треба сюди одинарну зелену, двойну зелену сюди, двойну зелену наверх. Далі відставляємо, беремо от таку темну зелену, все хватить. Так, а, так, а далі отак ось так кріпимо. Далі дивимось. Таку треба сюди, як горка. Далі двоєчку зелену на самий зад. Хоп. Все. Далі таку саму, ось таку сюди. Один. Далі ще одну ось таку. Гота... Голова готова, то я можу кріпити. Так, я відвалююся. Птеродактиль наш готов.
Приходьте на мій канал і дивіться мої відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!